Так, оце дивлюсь, тільки що в нас дощ ішов хороший. І в мене стик панелей там. Треба його бітумом заробити. А там стик панелей. І вода вся ось сюди. Ну, не вся, а половину. А це так собі, поганенько. Так, ідемо подивимося, що там видають панельки. Отака у нас погодка. В принципі, трошки проясняється. О, а тут, о, поки оце відкрию. Так, що тут у нас? Кіловат бере зараз будинок. А видає нормально 2 кіловата. 6,6 поле в мене. Чудово. О, зараз ще більше буде видавати. Сонце вийшло. Та ти що? Ну, правда, воно не під тим кутом. Ось отак то видає. В принципі, непогано.